На подвір'ї Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді проводжали лелеку на Великоберезнянщину. Пернатий минулої осені не зміг полетіти у теплі краї і залишився зимувати на Закарпатті. Щоб не загинув добродії, привезли його в екоцентр, що в Ужгороді.
Минулого року осінню у нас сталася така подія, що на території Ужанського національного парку лелека білий не відлетів в теплі краї, і нам треба було його розмістити на зимування, і ми його розмістили в Ужгородський екоцентр.
В екоцентрі лелека жив у пташнику вольєрного типу, харчувався рибою з місцевих водойм та свіжими легкими, які приносили йому педагоги позашкільної освітньо-навчальної установи та небайдужі ужгородці. Працівники Ужанського національного природного парку приїхали за дорученням селян забрати лелеку і доставити до місця гніздування його сім'ї, щоб він теж знайшов собі пару.
Е, уже зима, уже сніг перший, а він залишився. І ми, ми люди дуже боялися, тому що він настільки привик, настільки всі його полюбили, він їв з рук. Е, ну, правда, пізнавав там тільки тих, що недалеко жили, і дуже переживали, що він загине. І тому ми, е, ми попросили Олександра Васильовича, який з, рад... з дорогою душою, <laughs> як завжди, прийняв від нас його на, під свою опіку. В нього тут є всі умови для того, щоб пташка перезимувала, і, звичайно, його нелегко годувати, тому що він їсть суто тваринну їжу, і, і він, як бачите, дуже гарно перезимував, як кажуть, при здоров'ї, і тепер ми пообіцяли місцевим жителям, що ми обов'язково його вернемо туди, звідки ми його привезли.
Не відвертайтеся.
І тому чекають, так, вони нас послали, відрядили нас в подорож за білою лелекою, який повернеться назад в село Ставний, і, надіюсь, він знайде собі там пару, або, або ну, ми не визначили, це самець чи самка, але ми надіємося, що він знайде собі там пару і е, буде е, оселиться там для гніздування і буде там кожен рік прилітати.
А місцеві жителі чекають, так? Вони вас послали чи як? То він сам собі, ви йому якесь місце вже підготували, штучну гніздівлю чи ви?
Ми його, там він, ми йому штучну гнізділю не готували, тому що ми не знаємо, чи він конкретно в Ставному, чи він, можливо, піде там недалеко, практично в кожному селі є гнізда лелек. І нав'яз... ну, можна йому, люди йому підготували старе колесо від, якщо йому сподобається, на, на ну, Така господарська споруда. Якщо йому сподобається це колесо, то він там залишиться і буде, відповідно, буде там кожен рік прилітати і буде там жити.
Перш ніж попрощатись з лелекою, її окільцювали.
Це спеціальні кільця для лелекоподібних, для цапель, журавлів, лелек.
Не буде йому мішати?
Ні. М? Ні, не буде. Це у всьому світі кільцюють саме так. Я навіть чуть-чуть стягну його. Ні, не тіліпається. Ні.
Ще сфотографую пару снімків зробив.
Отак. Нижче воно не піде, нижче не піде, а отут і мішати йому не буде.
Але ближче, щоб до ножки не можна приставати.
Ні, не треба. Бо воно тоді, коли мерзне, тоді воно примерзає до шкірки. Так воно болтається, вони його практично не відчувають.
Тепер наш лелека подорожуватиме під номером сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот один.
Ну, кільцюють орнітологи птахів з метою визначити і тривалість життя, якщо вдасться піймати, і відслідковувати міграційні шляхи. Ну, на превеликий жаль, у нас не було кілець наших українських, у нас були ще залишки більше ніж двадцятирічної давності Московського центру кільцювання. Але знову таки, в будь-якому випадку, якщо його відзначать, ми повідомимо в наш центр кільцювання український, що таким-то кільцем, а аїст означає п'ятсот один, ну, ми записали цей номер, ми повідомимо. І якщо він буде відловлений, чи в країнах, де вони зимують, чи на шляхах, то буде відомо, який міграційний шлях він здійснив, починаючи від Ужгороду. Так що це систематика така, яку проводять орнітологи з мети вивчення.
Це молодий був лелека.
Це молодий, однозначно, що він минулорічний, однозначно, ще статевий диморфізм не проявлений, важко визначити самець чи самка, але ми будемо сподіватися, що він затримається тут, що він буде, його легко спостерігати в бінокль, який все буде видавати і так далі. І працівники Ужанського національного парку, вони сказали, що будуть відслідковувати, дивитися. Він, до речі, привик до людей. Взагалі-то лелек вже відносять до так званих синантропних видів, тобто види, які мешкають поблизу людей. Вони на дахах поселяються недалеко від людей, тому що завжди можна знайти там поживу, недалеко, як правило, водойми, і вони здобувають там корм, але біля людей вони відчувають також якусь певну свою захищеність.
Важко повірити, проте мігрують європейські білі лелеки на зиму у Північну та Центральну Африку. Цей переліт здійснюють двома шляхами – через Гібралтар та Суецький канал.
Справді це є так, це кільцювання довело. Чому? Це, очевидно, еволюційний якийсь момент або момент історії наш, нашого, момент історії Європи. Але е, межею між західною і східною популяціями або частинами популяції є Ельба і е, річка Ельба. І так от таку, якщо пряму провести через всю Європу, то було помічено, що одні летять так, а другі летять так.
Ну, на сьогоднішній день в Закарпатті е, популяція білого лелеки, е, вона представлена не тільки рівнинними і передгірськими е, поселеннями, але і глибоко в горах, е, зокрема у ес ем те Ясіня.
За час перебування лелеки у вольєрі юнати подружились з птахом і тепер із сумом прощались.
Ми е, рибку ловили для нього в нашому озері, кормили його. Е, тепер дуже сумно його провожати, але е, надіємося, що він ще до нас приїде.
Прилетить, так?
Прилетить.
Плакати будете за ним?
Е, будемо, <laughs> будемо за ним плакати. Нехай він щасливо доїде.
Та і знайде свою сім'ю, правда, і збудують гніздо.
Да, сім'ю, дружину, <laughs> щоб вони вивели діток, щоб всі здорові були і всього найкращого.
Та і прилітали до нас щовесни.
І ще. І щоб до нас ще прилітали.
До речі, екоцентр щороку підтримує природоохоронну акцію випуску птахів в дику природу.
На черзі у нас лебідь шипун, а сьогодні ми відпустили лелеку. Це, до речі, не перший у нас лелека. За мої понад тридцять п'ять років в еколого-натуралістичному центрі, колишній станції юних натуралістів, це вже шостий лелека. Ми відгодовуємо, а весною відпускаємо, кільцюємо і відпускаємо у вирій. Сьогодні ми зробили те ж саме. Ми вдячні і жителям села Ставне, і працівникам Ужанського національного парку, що вони проявили таке піклування про дику фауну.
Є сподівання, що випущений на волю лелека в майбутньому навідається в екоцентр із своєю родиною. Вже траплялися подібні випадки.
Ви знаєте, не дивлячись на те, що нам би дуже хотілося ще мати з ним зустріч, ми сторонники того, хай він знає, знайде свою родину, тих своїх сусідів, біля яких він вилупився в гнізді і, і так далі. Не страшно. Якщо він появиться, то це, це буде дуже приємно. До речі, у нас один із випадків був такий, що прилітали птахи, і коли ми навчально-дослідну земельну ділянку обробили, він прямо присів за тракторчиком, ходив і збирав черв'ячки. Знову він пропав. А потім був такий випадок, що ми на озері тут систематично відловлюємо рибу для черепах наших, для вужів, ну для інших тваринок. І раптом каже мені колега, що дивись, дивись, до нас біжить лелека. Я йому Васька, Васька, він відреагував, розправив крила і підбіжав. Тобто вони повертаються на ці місця. До речі, в прошлому році ми відпускали лелеку. Декілька кругів таких зробив від установи і полетів. До речі, ми колись на даху поставили штучну гніздівлю, але потім ми кровлю міняли і зняли його. Я думаю, що в цьому році ми знову таки розмістимо таку штучну гніздівлю з сподіванням, з надією, що якийсь із лелек поселяться в цьому гнізді.
Ці птахи, кажуть народі, створені для щастя і поповнення родини. Вважається, там, де вони гніздяться, завжди пануватиме любов та благополуччя. І справді, лелека поселяється в тих місцях, де почувається добре і затишно.
Але є повір'я й про те, що хто його образить, зазнає чимало суму й прикрощів. А якщо лелеку розсердити, він може й хату спалити.
Воно пов'язано з тим, що колись хати були вкриті соломою, а для побудови своїх гнізд він використовував гілочки, в тому числі із багаття. І е, це могла бути гілочка із, із багаття, і таким чином жаринка попадала, і хата, хата, да, і вітер дув, і хата загоралася.
Загибель цього красеня вважається поганою прикметою, тому ними люди в природі завжди милуються, а не навпаки. У нас на Закарпатті лелеки не лише радують око селян, їхні популяції активно вивчаються та досліджуються науковцями нашого краю протягом багатьох років. Відрадно те, що останнім часом збільшується кількість виведених лелеченят від двох до п'яти.
В тридцятих роках ХХ століття була проведена дуже цікава робота із залученням школярів. Всім відомий орнітолог Олександр Грабар був у дружніх стосунках із губернатором, і з управлінням по шкільництву тодішнім, і з керівником цього. І він запропонував, і вони провели вдалу акцію, це облік гнізд білого лелеки на території Подкарпатської Русі у тридцять другому — тридцять третьому роках. Був зібраний безпрецедентний матеріал по даті прильоту, по кількості гнізд у кожному селі, по даті відльоту, по кількості пташенят. І він опублікував цю, ці дані у вигляді статті у журналі «Аквіла», в австро-угорському журналі. І тепер можна це взяти за основу, як себе почуває популяція білого лелеки на території Закарпатської області. Фрагментарні повторення, чому кажу фрагментарні, тому що ми не, не в змозі були охопити всю територію області, але, наприклад, в межах Ужгородського району ми порівнювали дані. У кінці, у кінці двадцятого століття була написана навіть дипломна робота з цього приводу Балаш Ерікою, то виявилося, що чисельність менша, набагато менша, а у дві тисячі десятому помітна така незначна тенденція до збільшення, ну там на одно-два гнізда, але основний параметр, який мав відхилення в позитивний бік, це кількість пташенят у гнізді. З дві тисячі десятого року були три роки, що у гніздах ми знаходили по три, по чотири Пташенята, які ставали на крило. Це дуже, дуже хороший показник.
Розвиток села та електрифікації загострив конфлікт між лелекою та людиною, яка почала ставити несолом'яні стріхи. Птах адаптувався до нових умов і облюбував електричні стовпи. Проте гніздування на електростовпах створює чимало незручностей для людини через замикання ліній електропередач. А для самих лелек таке поселення часто призводить до загибелі від струму. Вихід з цієї критичної ситуації знайшли угорці.
Хто їздив по Угорщині, може звернув увагу, що на великих е, е, опорах, е, значить, є спеціальні такі щіткоподібні утвори, що не дають будувати гніздо на ній. І друге, це такого оранжевого кольору величезні такі кулі, вони на, на дротах. Це відлякує їх від, від сідання на ці дроти і запобігає загибелі.
Крім того, лелеки гинуть, коли гине один з пари. Лелеки вірні один одному до кінця, а статево зрілими стають після трьох років життя.
Утворення пари досить складне і може пройти довгий час, поки або утвориться пара, хоча це досить, досить рідко буває. Як правило, другий теж перестає бути <laughs> повноцінним і через деякий час теж гине. Ну, треба звернути увагу на біологічну особливість. Польський орнітолог Войтех Каня, він сорок років вивчав білих лелек, в тому числі і методом кільцювання, і супутникового стеження, радіотелеметрії і так далі, і так далі. І він встановив, що е, утворення пар відбувається у трьох-чотирьохрічному віці. Тобто до трьох років е, е, можна вважати молодою особиною, а вже е, статевозрілою це з трьох років. І дисперсія, е, тобто, е, якби, е, гніздування молодої особини в радіусі п'ятдесят до двохсот кілометрів від того гнізда, де він, де він вилупився. Тобто гоумінг працює і він прилітає все одно на те місце, де побачив світ.